Пиріг шарлотка завжди врятує вас, коли на порозі раптом гості.
Соковитий, з легкою кислинкою сливи. М-м.
Продукти на нього точно є у вас вдома, бо треба лише три яйця, стакан борошна та стакан цукру. Спочатку окремо взбиваємо міксером білки яєць, вкидаємо дрібку солі та цукор. Потім по одному додаємо жовтки і теж взбиваємо. Збили до пухкої маси, просіяли туди ж борошно з розпушувачем і обережно знизу до гори перемішали все лопаткою. Все, тісто готово. В якості начинки може бути будь-що: яблука, сливи, груші, персики, можна заморожені ягоди, а можна просто родзинки додати. Я нарізала маленькими шматочками сливи та вкинула їх в тісто. Форму для випічки покрила пергаментом, вилила тісто, зверху я ще поклала половинки слив та посипала їх коричневим цукром. Випікаємо пиріг сорок-сорок п'ять хвилин. Зберігайте рецепт та готуйте з задоволенням. Смачного вам!